Свою розмову із журналістами голова облдержадміністрації Михайло Вишиванюк розпочав з представлення гостя прес-конференції, колишнього губернатора Запорізької області, а тепер очільника служби авіації Міністерства надзвичайних ситуацій Євгена Червоненка, який на даний час опікується облаштуванням вертолітних майданчиків та наданням послуг гелікоптерів для невідкладної медичної допомоги.
Починається реконструкція величезна розкрадення грошей трибуни, розтягнути трибун. Я ж при, коли я пригадую цей зал, коли я говорив, що президент весь, як він щиро інформацію.
Далі Михайло Вишиванюк розповів представникам мас-медіа про засідання Ради регіонів, на якій він побував разом з головою обласної ради Олександром Сичем.
Я вас ще раз. Які питання стояли на повістці денній цієї ради? Перше питання – це про підсумки роботи всієї України, всієї держави в першому кварталі по вирішенню соціально-економічних проблем. Треба, хочу вас проінформувати, що в цілому держава спрацювала з приростом виробництва, є додаткові надходження до бюджету. І в тому числі мені приємно сьогодні вас проінформувати, що область теж, слава Богу, не пасе задніх, а маємо за перший квартал приріст виробництва двадцять вісім і чотири десятих відсотки. Це хороший приріст, і не просто приріст у відсотках, але він виражений ще у надходженнях коштів до бюджету. Так, за рахунок цієї роботи, цього приросту виробництва, зведений консолідований бюджет області складає п'ятсот сімдесят чотири мільйони гривень, плюс до минулого року. п'ятсот сімдесят чотири мільйони гривень – це не весь бюджет за третій квартал, це плюс до того, що збирали у минулому році за квартал. Це солідна прибавка, в тому числі область зібрала плюс сорок три мільйони гривень до місцевих бюджетів. Не дивлячись, що такі міста, як Франківськ і Калуш, частково Коломия, не справились зі своїми завданнями, але так чи інакше, плюс сорок три мільйони – це непоганий показник. Виходячи з цього, можна запитати, а що від цього людям? Від цього людям наступне. Перше, значить, ми отримали зараз субвенцію по першому кварталі сорок п'ять мільйонів гривень на будівництво об'єктів соціально-культурного призначення. Є великий список цих об'єктів, так що в області буде продовжуватись будівництво об'єктів соціально-культурного призначення. Отримали один транш, прийшов, це двадцять мільйонів на ремонт наших доріг, тридцять п'ять мільйонів гривень теж у дорозі на ремонт наших доріг. Ці гроші будуть розподілені між районами в процентному відношенні до Довжини доріг, і там вже у районі місцева влада буде приймати рішення, що де ремонтувати в першу чергу. Робота продовжується, і як зазначив президент в своєму виступі на Раді регіонів, що по підсумках в цілому роботи кварталу буде переглядати, попросить переглянути бюджет Верховної Ради, і всі кошти, які додатково поступили, поступлять в бюджет за перший квартал, будуть направлені в регіони для вирішення будівництва об'єктів соціально-культурного призначення чи тих потреб нагальних, які є. Хочу вам також проінформувати, що є постанова Кабінету міністрів, якою дозволено Міністерству екології виділити сто п'ятнадцять мільйонів гривень цього року вже в першому кварталі на вирішення екологічних проблем міста Калуша. Буду мати розмову з Насаликом про відкриття вправі, так би мовити, приймати ті рішення, яку він щиро робить в інтересах жителів людей, що якщо буде знятий мораторій, то щось і президент дав доручення, і питання стояли на повістці денній.
Щодо ста п'ятнадцяти мільйонів гривень, які уряд виділив для Калуша на подолання екологічних проблем, то Михайло Вишиванюк не уточнив, на які саме роботи підуть ці гроші. Проте на припущення, яке висловив на нещодавній прес-конференції міський голова Ігор Насалик про те, що ця сума дорівнює вартості будівництва заводу з переробки гексахлорбензолу, то очільник області рішуче опротестував такого роду ідеї, оскільки він ніколи не зрадить свої позиції щодо побудови отруйних заводів в екологічно чистій туристичній зоні Карпат.
Після вчорашньої наради буде ще одна постанова Кабінету Міністрів. А це комунальний власність. Спрацювала з приростом виробництва. Є і безперечно, що тут йде бути учасником у цих іграх, спеціалістів в тій точці, що можна проводити.
Не газдуєш сам, дай погаздувати іншому, так висловився Михайло Вишиванюк щодо проблеми необроблених сільськогосподарських земель, на яких, за його словами, нічого крім кропиви, будяків і сміття не росте.
Для Карпатська, Івано-Франківська, Чернігівська.
Саме тому обласна влада планує вже у цьому році провести інвентаризацію такої землі і відібрати у селян угіддя, які не використовуються за прямим призначенням.
Ну, то там одна одні засоби масової інформації судового розгляду. Таким чином, через судові процеси гроші повертаються в державний бюджет держави.
Уже є домовленість з обласною радою про створення відповідної комісії, яка проведе облік земель.
І президент вимагає продаж землі іноземців.
Такі ж комісії будуть створені і в районах.
І знову ж таки законом передбачається, що продаж землі в межах тої території, де буду мати розмову з Насаликом про відкриття того, де ще Підкарпатські воєводщину роботи.
На Прикарпатті щонайменше є близько тридцяти тисяч гектарів, зарослих бур'янами. У законності своєї ініціативи губернатор також не сумнівається, оскільки місцеві ради вправі приймати рішення, які стосуються території громади, тож криміналу у цьому не вбачається.
Будь ласка.
Також Михайло Вишиванюк анонсував представникам засобів масової інформації про проведення двадцять шостого квітня чергової зустрічі з підприємцями «Влада і бізнес», яка відбудеться в залі обласного музично-драматичного театру.
Щоб був повноцінний ринок землі, нам потрібно ще завершити до Великодніх свят. Теж заакцентуйте, це пророк ідеально. І в суботу відбудеться до травня місяця завершити адміністративну реформу області, саджанці сакури, за територію обласної клініки.
Торкнувся голова ОДА і питань проведення весняно-польових робіт, підготовки до Великодніх свят і до двадцятиріччя української незалежності. Своєрідною родзинкою прес-конференції став візит отця Івана Боярчука з американського міста Чикаго, який привіз громаді Прикарпаття історично цінний презент – вирізблений з дерева тризуб, який належав Степану Бандері.
Так, ще, будь ласка, зарплата. Реальний капітал. І Васильович, я вже собі там в Чикаго, знаєте, то І дякуємо. І крім цього, значить, я ще
Михайло Вишиванюк пообіцяв передати його у музей Степана Бандери у Старому Угринові.
поїдемо в Маріампіль. Пам'ятка, це наша історія.
Окрім тризуба, сам губернатор області поповнить експозицію музею і годинником, перснем і книжкою, які колись належали провіднику ОУН УПА.
Я думаю, унікальна річ знаходилась в музеї оптового ринку у місті Франківську.
Після прес-конференції Михайло Вишиванюк запросив журналістів приєднатися до закладання алеї із сорока саджанців сакури поблизу обласної клінічної лікарні, яка іменуватиметься за пропозицією очільника області алеєю життя.
Думає, так, він сказав, я настоятель церкви Чикаго тут похований. Але потім він розібрався, слава Богу, і цих речей не знали, правда, сьогодні. Я вам дякую за розуміння. Значить, раз, зрешти.